Всім привіт! Трамп почав війну з усім світом. Ні, це не жарт. Трамп почав економічно воювати з усіма країнами світу. Він ввів мита та тарифи на більшість країн земного шару. Він кому десять, кому двадцять відсотків ввів, тридцять, п'ятдесят, Китаю більше п'ятдесят відсотків, Євросоюзу тридцять, сорок теж багато, деяким країнам менше, Україні десять відсотків, це нечесно. Він навіть ввів тарифи на острова Макдональда в Тихому океані. Там люди не живуть, жодна жива людина там не живе, але там живуть пінгвіни.
Москва згоріла і втонула, Москва пішла на корм акулам.
Трамп ввів санкції на пінгвінів. Так, отакий у нас Трамп. Але він на деякі країни не ввів санкції. Ну, це ж, звичайно, ви розумієте. Росія, Білорусь, Північна Корея, Куба. Ну, всі його друзі. Розумієте, на пінгвінів він ввів санкції, а на Росію та Білорусь не ввів.
З Росією у нас справи йдуть досить добре, думаю.
Ось такий Трамп. Трамп написав в своїй мережі, що пацієнт жив, він буде жити і процвітати, пацієнт не вмер. Ну, тобто, його політика вдалася. Він давав інтерв'ю, що фондовий ринок в С Ш А – це найбільше його досягнення, а коли він це говорив, на очах фондовий ринок втрачав трильйони. В С Ш А цей ринок фондовий втратив два трильйони доларів, розумієте? Він каже Україні, що дав якісь там двісті мільярдів, ну не він, а С Ш А, адміністрація Байдена дала двісті мільярдів, а його весь ринок полетів шкереберть на два трильйони доларів.
Вважаю, що ми досягли неймовірного прогресу.
Ось так. Що у Трампа в голові, одному Богу відомо, але ми живемо в цікаві часи. Так, ми живемо в історичні часи. Ось такі новини. Підписуйтесь на канал, далі буде цікавіше.